Просто жахливі кадри наслідків землетрусу в Туреччині, вже понад 30 тисяч там поранених і більше 11 тисяч летальних випадків. Але чи існує така загроза для України? Якщо подивитися на сейсмологічну мапу країни нашої держави, то ми бачимо, що більша частина, вона, ну, вирогідність землетрусу є, але не перевищує 5 балів. Ну і тоді поступово зміщуємося на південь, і в деяких районах може землетрус навіть бути в 10 балів, а це південь Криму, як ми бачимо, і південь Одеської області. Але в Інституті геофізики запевнили, що Україні не загрожують землетруси масштабу, як у Турції. Сейсмічна опасність існує, проте для України вона не така велика, як для країн, охоплених потужним сейсмоактивним поясом планети.